Ми разом виборювали свободу. Тепер б'ємося за незалежність, за свої права. Проти корупції. Ми хочемо побудувати нову країну. Та мріємо стати частиною Європи. Вимагаємо змін від влади. Але водночас не бажаємо змінюватися самі.
Кривай! Кривай!
В новій Україні не місце старим звичкам.
Ми кидаємо виклик усім рагулям та проявам організму.
Тому якщо хочеш змінити країну, почни з себе. На Грибовицькому сміттєзвалищі використаним батарейкам чи розбитому термометру не місце. Вони підлягають окремій утилізації. А відповідальність за неї покладена на кожного з нас, адже небезпечні відходи вже ніхто не сортуватиме після того, як вони потрапили до смітника. Тому почни з себе. Неутилізована країна. Токсичні відходи у повітрі та під ногами.
Це економія на машині.
Більше не буде того.
Хто отруює навколишнє середовище
Ну що, в чому проблема? І переверни в другий бік, будь ласка. Не роби тої херні.
і як насправді виглядає процес утилізації?
Прошу пана, добрий день, на секунду можна вас? Чому ви тікаєте?
Найдовше серед відходів розкладаються скло, металеві бляшанки та пластик від кількох століть до 1000 років. Тому так важливо сортувати сміття, вкидаючи його до урни.
Як у вас справи? Нормально? Як ви ставитесь до того, що Україна зараз іде в Європу? Позитивно? Дуже добре видно, що тут є спеціальні урни для пластику, для пляшок і спеціальні урни з боку для сміття. Просто люди не просто так то зробили. Ну, я думаю, ви не хочете там порпати смітті витягувати, щоб викидати зараз. Наступного разу не робіть так більше. Ну.
Добре, дякую, що звернули на це увагу.
Гарного дня. Добрий день. Ще вас на секундочку. Скажіть, будь ласка, куди ви пляшку викидали? Ви ж бачите, що тут окремо є урни для пляшок.
Просто виношу за блоком свою мусор, сміття.
Угу.
А там вон на пляшці цій було щось ще налито. То що я не буду вимирати свої руки в цьому бруді. Ну.
Це не оправдовує того, що ви викидаєте.
Одна викинута пластикова пляшка розкладатиметься щонайменше 180 років, а деякі види одноразової тари і взагалі перегнивають тисячоліття. Під час цього процесу в ґрунт ще й потрапляє безліч небезпечних сполук, які викликають порушення роботи мозку. Спалювати ж пластик іще небезпечніше. Тоді у повітря потрапляє діоксин – найбільш токсична з відомих людству речовин.
Привіт. Це телеканал ВІК, передача «Почни з себе». Скажи, будь ласка, як ти думаєш, для чого люди зробили урни, щоб викидати пластик?
Урни? Не знаю, напевно, щоб через якусь переробку їх перепустити чи як. Просто так як пластик, думаю, як просто викидати як сміття зашкодить.
А ти завжди викидаєш цей пластик окремо, а сміття окремо чи ні?
Так.
От сьогодні як ти викинув пластик?
Сьогодні просто пластикових бутилок не було.
А від кефіру це не пластикова пляшка, правда?
Напевно.
Як будеш діставати? Чи то наступний раз, я думаю, краще викидай туди, куди потрібно.
Так, дістану. Добре, просто так не замітив, напевно.
Роби висновки з цього.
А от листю, щоб перегнити, достатньо і кількох місяців. Однак, якщо його спалювати, шкоди воно може наробити більше, аніж пластик під землею.
Доброго дня! Це ваше листя? Ваше листя горить? Ви знаєте, що не можна палити?
Скільки там того листя спалили?
Так все одно людям заважає. І штрафи передбачені за таке.
То я звідки знаю. Думаю, трошки під фірткою вон лежало, думаю, візьму спалю. І все. Нічого страшного, зараз позбираю.
Та як нічого страшного, ви ж знаєте, звідки рак береться? Онкологічні захворювання.
Ну, то зараз позбираю.
Пів вулиці задимлено, зато під хвірткою в пані чисто.
Онкозахворювання – найперша з причин не спалювати сухого листя восени. Постачальники кисню у вогні перетворюються на смертельну зброю, викидаючи в атмосферу десятки токсичних речовин. Інша ж причина – штраф до 1700 гривень за адміністративне правопорушення.
Якщо українці самі не дбають за довкіллям, то хіба можна сподіватися на те, що це робитимуть іноземці? Байдужість людей та бездіяльність відповідальних органів розв'язують руки іноземним інвесторам, які навряд схожі речі робили б у себе на батьківщині.
Все в цементі. А то все то ще сюди, на шосе, все. Машини в цьому цементі їздять. Перейти от звідси, наприклад, нам хочеться перейти туди пішки піти, то вважайте, що по коліна ви в цьому цементі.
Вулиця Авіаційній 7. Просто між дерев, просто в парк зливають бетон. Дамо йому доробити свою брудну роботу. Прошу пана, добрий день! Можна вас на секундочку? Це телеканал ЗІК, передача «Почни з себе». Людина побачила, що ми знімаємо, швидко почала скручувати мішалку, закривати драбину. Прошу пана, добрий день, на секунду можна вас? Чому ви тікаєте? Прошу пана!
Куди ви їдете? Ми бачимо, от як людина поступає, зніми номера.
Хоч відходи рідкого бетону і належать до найнижчого четвертого класу небезпеки для довкілля, навіть розміщення їх на підприємстві потребує окремого дозволу обласної адміністрації. А щоб його виливати за власною територією, необхідне погодження ще й місцевої ради. Але для цього має бути створений спеціальний утилізаційний майданчик.
Куди ви зливаєте то? Можна на секунду? Добрий день. Це проект «Почни з себе», телеканал ЗІК. Скажіть, будь ласка, ви вважаєте це правильно з точки зору екології, що так зливається бетон?
Тому бетон, то не бетон, то вода.
Ну тільки що, ну остатки, подивіться, які тут кучугури.
Там я на кучугури не зливаю, то
Прошу пана, тут же приїжджає не перша машина і зливає бетон.
вода, хлопці.
Хто вам дає таке завдання тут зливати?
Ти подивишся, що то вода. Ти зробив до мене, тік. Ти не бачиш бетон, купа бетону, то вода.
Ну ви очищаєте машину від бетону чи від чого? Тобто там є залишки бетону в будь-якому випадку.
То вода, ну подивися, де це, то вода.
Оце все вода.
А що це все моє чи що?
Це все з вашої фірми.
Ну тоді до фірми, а не до мене.
Ну то вам начальство з фірми дозволяє тут зливати чи як?
Я не вода.
Та яка вода з бетономішалки може бути?
Надзвичайно чиста вода, яку багато років зберігає сама природа.
Помита машина давно від бетону. Я їду, подивитися, то вода. Помита давно.
Тобто у вас в бетономішалці ви воду возите.
Ти ж бачиш, що не було бетону. Я ж тебе водив ззаді машину, він знімав. То був бетон, а ті гори мене.
Там залишки бетону все одно є, ви тут всі зливаєте. Ну, напевно, треба перейтись до начальства фірми «Екобетон». Добрий день. З питання екології, тобто як зливається з ваших бетономішалок? Hello.
Добрий день. Мене так само Андрій звати.
Це директор державного підприємства.
How your cars wash the beton out and there is a lot of trash outside the border.
Yesterday we talked about this with some person, and we said, okay, we will clean this territory, and we don't use this territory, we use inside our territory.
We see and we...
Today you see that?
10 minutes ago we see that.
Right, it's very big mistake for us. I accept. I talked with my transport person because yesterday we talked about this. And I said, we will clean there and you will not use there. But I don't know why.
You must tell every person of
Of course, we must tell.
In what time you should clean this territory?
In 1 week. I said to this person also, in 1 week we will clean all territory.
Okay, thank you very much.
Thank you for
Саме це місце, де буквально тиждень назад ми бачили гори бетону. Зараз ми можемо побачити, як все міняється і що людина дійсно дотримала свого слова, що вони вивантажують звідси бетон і прибирають це місце.
Мастило, покришки та навіть скло кожного автомобіля підлягають окремій утилізації. Тому у Європі позбуваються цілком від транспортного засобу, а не окремими запчастинами. В Україні ж використані деталі успішно продають. А от куди дівається решта?
Ми шукаємо, чиї то кузова.
Наші?
Ваші?
А і що вони продаються, чи їх можна забирати, так?
Як ти їх можна забирати? Заберете і зразу ми вас будемо шукали.
Що? Чого?
Це є наш кузов.
А зараз що воно на вашій території тоді?
Якщо де тут написано, що загальна територія?
Ну та, це громадське місце.
Ну то громадське, але то ж не є, значить, громадський кузов, правда? У нас на то є документи.
А покажіть.
Що я їх маю тобі показувати? Хто ти такий? Що сталося?
Та ще є тут там.
А що в чому проблема?
Ну, та, але люди кажуть, що на громадській території вони собі можуть забрати.
Але ніхто не покаже.
Ти камеру виключи і переверни в другий бік, будь ласка. І не роби тої херні, добре? Ти хочеш я?
Щоб ми...
Спокійно, пан, ну це, ми можемо в громадському місці знімати.
Ну, але на що тут знімати? В лісі гниє транспорт.
Пане, воно не гниє. Людина каже, витягни, щоб не стояти на проїжджій частині. На проїжджій частині. Я то все відтягнув. Все, добре.
Ми зрозуміли.
Утилізаційний збір за переробку вживаних автомобілів в Україні скасували майже 2 роки тому. Проте не саму утилізацію. Старі машини не просто загромаджують простір, а й несуть небезпеку навколишньому середовищу. Окрім залишків мастильних матеріалів, загрозу становить і звичайна іржа, що порушує екологічну рівновагу ґрунту.
Завтра приїде машина, як він мені сказав, на 12 годину. Він то все казав за 3 години кубики і забере звідси. Все, супер. Якщо лишиться якийсь тут болтик, ну, то значить прийшли, але вони не лишать, бо вони металоломщики. Таке саме, як я поклав все під брамою. І завтра це, і все поприбирали, десь закрите питання. Тут немає ні каплі масла, ні, щоб я не нашкодив ні природі, нічому. Бо я тут хоч каплю масла капнув, чи ще щось, розумієш? Ну, нашкодив чомусь. Сказали, ой, гамно взяв, налив масло, розумієш? А коли я культурно, ти бачиш, все повитирано, все чистенько.
Ми розуміємо, просто то так дико виглядає в лісі.
Хлопці, я вам слово даю, бо я з ним домовився на суботу. Чому тут то витягнув? Ну, привіт, слухай, як там ти зможеш приїхати позабрати той метал? Тут вже аж телебачення викликали, бо кажуть, ну, стоїть заржавіє. Треба забрати.
Відходи, що підлягають утилізації, зазвичай важко не помітити, але трапляються і такі, в яких на перший погляд небезпеку і не розгледіти. Власне, ми перші в Україні, хто звернув увагу на брудну діяльність автомобільних мийок.
Ось такий відстійник для багна знаходиться всередині мийки. Увесь бруд стікає сюди, а потім його лопатою збирають та й вивозять. Але не на утилізацію, а просто за межі АЗС.
Добрий вечір. Це проект «Почни з себе». Скажіть, будь ласка, чому ви сміття викидаєте сюди і забруднюєте природу? Не вважаєте це поганим вчинком?
Погано. Ну, то в мене сміття.
Ну, я розумію, там масло є і ви...
Масла нема.
Там ж багато хімії, коли миються машини. Ви думаєте, сюди можна виливати? Ж має спеціальну машину вивозити. Чи ні?
В принципі, так.
Ну, бачите?
Очисні споруди на автомийках небезпечні речовини не знешкоджують, а лише затримують їх у мулі. Тож небезпеку несе навіть потрапляння таких відходів на ґрунт. Відтак самостійно утилізувати їх заборонено. Це роблять за допомогою спеціальної асиміляційної техніки.
Це економія, я так розумію, на машині, так?
Правильно?
Більше не буде того.
З начальством буду вашим говорити, напевно. То вони віддають наказ, та, щоб ви вивозили сюди.
Ні, де наказу такого нема.
Ну, то ви самі собі придумали, що сюди вивозиться, да, чи як? Ну, чи начальство має заказати машину? Я так розумію то питання.
Ну, напевно.
Тому треба викликати начальство. Є, ну, для початку начальник заправки.
Ну, сьогодні нема, зараз нема. Він зранку буде сьогодні.
Набирайте його.
Ну, зараз четверта година ночі.
Яка різниця? Порушується закон. І то не має значення, яка година ночі.
Добрий вечір. Дивіться, така ситуація, викидається сміття за паркан.
Володя! Володя!
Взагалі має викликатися машина, щоб сміття вивозилося, бо
Чому мене знімають?
ми знімаємо ситуацію, в принципі, тут немає нічого такого страшного.
Я не викидую. Я бачив би, я би це сказав сам, щоб прибрали.
Я розумію. Добре, а начальство то усвідомлює, то воно ж дає наказ людині там.
Начальство теж не викидує і не дає дозволу.
Начальство має замовляти машину, яка має це вивозити. Ми її тут, в принципі, ні разу не бачили, хоча вже тут якби третій раз дивимося за тим всім.
О, Саша. Алло.
Який результат?
Що це? Я маю пояснити щось?
Ну от ви зараз дзвонили до начальника.
Це питання вже вирішується, бо це дуже, от, не знаю, неприємно.
Що має відбутися?
Ну, в першу чергу він іде і прибирає, що насмітив.
Забирати? Начальнику сказав забирати. Так. А ми теж трохи заберемо з собою. Для того, щоб провести екологічну інспекцію і подивитися, які токсини містить в собі ось це багно.
Рештки мастил, бензину, жиру та синтетичних миючих засобів містяться в мулі автомийок після очищення використаної води. Такі відходи відносять до третього класу небезпеки, що забороняє їх вивозити навіть на сміттєзвалище, не те що виливати в місті.
Як довго таке багно скидається посеред вулиці?
З самого початку я якого року там не пам'ятаю.
Для того, щоб довести, що це не збіг обставин, ми заїхали на мийку цієї ж мережі, і тут така ж сама ситуація. Багно, яке мало б утилізуватися у спеціально відведених місцях, нагромаджується цілою горою неподалік самої мийки.
Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, як часто ви вивозите з відстійника багно ось сюди?
То не до мене.
А до кого?
Я не знаю, ну, мене знімати не можна.
А ви не вивозите? Ну, от свою причетність до невеликої гори багнюки працівник мийки заперечує. Однак ми з вами вже все бачили і у всьому переконалися. Тепер залишилося нам звернутися тільки до екологічної інспекції. Бачили, як працівники мийки вивозять намулення з мийки безпосередньо там собі за територію. Це відбувається на всіх мийках мережі. Які результати показали проби ґрунту?
За результатами проведених лабораторних досліджень встановлено перевищення вмісту концентрації забруднюючих речовин відносно фонових показників, які складають по нафтопродуктах 1670 мг на кілограм, при фонових показниках 450 і по фосфору 139,88 при фонових показниках 49,4, що показує на факт забруднення земельних ресурсів. Після отримання інформації щодо нормативно-грошової оцінки даної земельної ділянки, інспекцією буде нарахована шкода, яка заподіяна внаслідок забруднення земельних ресурсів, і матеріали будуть скеровані в правоохоронні органи для встановлення осіб, які вчинили дане правопорушення.
З таким відношенням до навколишнього середовища нам іще довго доведеться наводити лад у своїй країні. Змінити підхід до справи мають чиновники, держслужбовці, підприємці, а також звичайні пересічні громадяни. І лише після цього, коли кожен почне з себе, ми можемо сподіватися на успіх.